З нагоди Дня Державного герба України та Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні на всіх локаціях Харківського національного університету внутрішніх справ відбулися заходи, в яких взяли участь керівний склад університету, відокремлених структурних підрозділів Сумської філії та Кременчуцького льотного коледжу, постійний особовий склад, здобувачі освіти. 19 лютого 1992 року тризуб офіційно став національним символом України. Він об'єднує усіх українських патріотів, які захищали і сьогодні зі зброєю в руках захищають нашу землю від російського ворога. Серед них і Герої Небесної Сотні, які у лютому 2014 року поклали власні життя, захищаючи європейський вектор розвитку, що обрав український народ, ідеали демократії, права та свободи громадян. Хвилиною мовчання вшанували учасники заходу пам'ять справжніх героїв, патріотів, захисників вільної незалежної України. З пам'ятними датами, вписаними в історію сучасної України, від імені ректора університету генерала поліції третього рангу Валерія Сокуренка привітав присутніх перший проректор підполковник поліції Віктор Василенко. Він зазначив, що на долю нашого народу випали важкі випробування. Ми знову відстоюємо своє право жити у вільній, незалежній Україні. І в цій боротьбі з російським агресором щодня втрачаємо найцінніше – життя наших громадян.
І від того, наскільки ви будете гідно нести звання правоохоронця, нести звання поліцейського, як сумлінно будете ставитись до своїх службових обов'язків, наскільки ви будете жити по совісті, по честі, зберігаючи свою порядність, настільки суспільство буде оцінювати і вас як особистість, і Національну поліцію України як правоохоронний орган. І настільки ми зможемо зберегти ті традиції, які є і склалися в нашій країні. Тому хочеться сказати вам, щоб ви берегли себе, берегли своїх рідних і берегли свою честь, захищаючи і територіальну цілісність нашої країни, і захищаючи права, свободи громадян нашої держави.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми пам'ятаємо всіх.